А те, що стосується захисту наших енергетичних об'єктів, захисту наших міст, сіл від дронів, від атак ворога, то можу вам сказати, що, знаючи прекрасно всі бюджети всіх років, особливо останніх військових, Україна свого бюджету виділяла сотні мільярдів гривень на захист енергетичних об'єктів. Сотні мільярдів гривень. І зараз триває робота спеціальної слідчої комісії, і, на жаль, результати невтішні, тому що гроші витрачені, а, на жаль, захисту енергетичних об'єктів немає. І ми дуже очікуємо від НАБУ, від САП, від всіх цих легендарних в лапках антикорупційних органів серйозних дій. І те саме по фортифікаційним спорудам, де сотні, сотні і сотні мільярдів гривень виділялись на те, щоб побудувати країну-фортецю, яка була би в бетоні всі практично точки опору. Сьогодні не грошей, не якісних фортифікацій. Боляче про це говорити, не хочеться про це говорити, но ворог – це є ворог. Він буде намагатися знищити і Україну, і українців. Але наше завдання – зробити так, щоб жодна копієчка, яка так тяжко достається сьогодні Україні, щоб вона використовувалася за призначенням. І тому можливо було і енергетичні об'єкти захистити, і фортифікаційні споруди гарні побудувати, і відновити енергетику, і саме головне – на антидронові системи захисту, на самі дрони, безпілотні системи їх виготовлення. Ви знаєте, скільки зараз корупційних скандалів, скільки було надано коштів. І хотілося б просто, щоб з'явився справжній контроль за всім цим, а контролю в країні не існує. Інституції контролю сьогодні не працюють. Да і ми всі, знаєте, думаємо, війна, не можна розхитувати цей човен, тому що когось нудить, і намагаємося ну, якось це все вирішувати в межах парламенту, але цього не вистачає. Тому нам потрібен серйозний, глибинний, всеохоплюючий антикорупційний контроль з висновками і з відповідальністю для того, щоб країна могла захиститися від цієї ворожої навали.